І так, на минулому уроці ми почали повторювати тему нерівності. Сьогодні ми подивимось завдання, які було запропоновано на ЗНО, деякі такі нескладені ми будемо пропускати, ви їх будете розв'язувати вдома. А ті, що заслуговують уваги, розберемо. І так, давайте почнемо. Тобто ми продовжуємо тему нерівності, запишіть сьогоднішню дату, тема нерівності. І давайте подивимось. Зустрічаються завдання, в яких нам треба не розв'язувати нерівності, а сказати, дивитися на властивості нерівності і казати, чи вірні перетворення було зроблено чи ні. Ось дивіться, наприклад, в першому номері вам відомо, що А менше Б. Вам треба сказати, яка з цих нерівностей буде правильною. Давайте згадаємо властивості нерівностей, перш ніж ми будемо це робити. Ну, по-перше, ми можемо домножити обидві частини нерівності на одне і те ж саме число, якщо це число додатнє, знак нерівності не змінюється, якщо від'ємне, то змінюється. Ну, з діленням так само. Ми можемо відняти чи додати будь-яке число до обох частин нерівності, при цьому знак нерівності не змінюється. Ми можемо перегорнути обидві частини нерівності, якщо А і Б додатні, то знак нерівності зміниться. Тобто, якщо А менше за Б, А і Б додатні, то одна А та більше за одну Б. Ну, давайте тепер подивимось, де ж тут правильно. Перше точно неправильно, бо помножили обидві частини на мінус 2, а знак залишився. Тут помножили на додатнє число, корінь з 2, знак змінився, це теж невірно. Тут помножили обидві частини на 1 треть, знак змінився. Це невірно, бо 1 третя – це додатнє число. Тут відняли від обох частин четвірку, знак змінився, це теж невірно. Чому? Ми можемо і додавати, і віднімати будь-яке число. Це при множенні на від'ємне число треба змінювати знак. Так, а ось тут, дивіться, ну, по-перше, у вас мінус а і мінус b. Тобто спочатку домножили на мінус 1, і ви отримаєте мінус а більше за мінус b. А потім до обох частин додали 0,5 і отримуємо вірну нерівність. Тобто вірно це D. Так, далі ми пропустимо, бо там досить нескладені. Беремо 2 тире, ну, наприклад, 5 на 7. А шосте давайте розберемо, хоча воно теж не складене. Тобто, дивіться, якщо у вас в нерівності містяться якісь дужки, тут є два способи. Тут який спосіб був? Побачите, що у вас дужка одна однакова, перенести все в один бік, винести цю дужку за дужки і звести до методу інтервалів. Другий крок не такий складений, просто розкрити дужки. Ми отримаємо х квадрат мінус 7х плюс 4х мінус 28 більше за 3х мінус 21. Все переносимо в ліву сторону, вводимо подібні доданки. Мінус 7 плюс 4 – це мінус 3, та ще мінус 3 – це буде мінус 6. 21 йде туди зі знаком плюс, мінус 28 плюс 21 буде мінус 7. І ось ми отримали нерівність. Це квадратична нерівність. Як ми її розв'язуємо? Можна методом інтервалів, наприклад, можна було б графічно. Знаходимо нулі лівої частини. Що це таке? Це числа 7 і мінус 1 за теоремою Вієта. Далі, так як знак у нас строгий, ми точки виколоті. Так, знаки плюс, мінус, плюс, більше за 0 обираємо зі знаком плюс. І отримаємо ось такий результат. Це буде варіант Д. Чи зрозуміло це?
А мы могли все выражение поделить изначально на x минус 7?
Ні, не могли, зараз поясню чому. Бо ви, по-перше, загубите корені, але ну давайте зробіть так. Якщо ви поділите, по-перше, ви загубите корені. По-друге, ви ж не знаєте знак виразу х мінус 7. У вас зовсім інше вийде. У вас вийде взагалі х більше за мінус 1. Тут це ж не так? Ні, не можна. В нерівностях не можна ділити на вираз, який містить зміну, чи домножати, якщо ви не знаєте його знаку. І взагалі, і в рівняннях теж треба це робити обережно, щоб не загубити корені. В однорідних можемо робити, ми про це казали. Тепер дивіться, номер 7. Теж з виду така нескладена нерівність. Дуже часто діти її розв'язують як пропорцію, просто крест-накрест перемножають, так не можна поступити знову з того, що це не рівняння, а нерівність. Ви же ну, тобто це не пропорція, вона схожа на неї, але це не так. Що треба зробити? Треба звести цю нерівність до дробової, перенести все в ліву сторону, звести до спільного знаменника і отримати нерівність вигляду дріб менше або дорівнює нуля. Спільний знаменник тут 3 ікси. Так, тут додатковий множник 3, тут х. Отримаємо 3х плюс 3 Мінус 4х, і все це менше або дорівнює за 0. І отримаємо 3 мінус х поділити на 3х менше або дорівнює 0. Дивіться, перед вами дробова нерівність, в якій знак не строгий. Як ми розв'язуємо такі нерівності? Перемножаємо чисельник зі знаменником при умові, що знаменник не дорівнює нулю. Трійка ця взагалі не впливає ані на що. Можна взагалі її убрати, поділити на неї, це ж додатнє число. Але щоб використати метод інтервалів, нам треба, щоб тут не було мінуса. Тому що треба зробити? Змінити вміст цієї дужки на протилежний. Давайте я цю трійку не буду писати, вона збиває з пантелику. Так, х не дорівнює нулю. Знаходимо нулі лівої частини. Тобто тепер класичний метод інтервалів. 3 і 0. Точка 3 буде заштрихована, 0 виколота. Проводимо інтервали. Знаки плюс, мінус, плюс, більше або дорівнює нуля обираємо зі знаком плюс. І пишемо проміжки. Від мінус нескінченності до нуля не включно, і від трійки до плюс нескінченності. Як ви бачите, такий варіант у нас є. Це літера А. Так, восьме тире дев'яте ви візьмете на дім. Це система лінійних нерівностей. Як ви бачите, вони зустрічаються досить часто. Вони не є складеними. Обов'язково це зробіть. Завтра перевіримо, звіримо відповіді. Тепер хотіла ще нагадати, що іноді в методі інтервалів в нас замість дужки пишуть, ну не пишуть, йде модуль, так? В чому особливість таких нерівностей? Ми теж можемо розв'язувати їх методом інтервалів. І запам'ятайте наступне. Модуль веде себе як квадрат. Що це означає? Тобто модуль, як і квадрат, приймає невід'ємні значення. Тобто при переході через ось цю точку мінус 4, через 0 внутримодульного виразу, знак не змінюється, тобто в точці мінус 4 в нас петля. Тобто, що означає як квадрат? 0 цього модуля дає нам петлю. А так, взагалі, точно так же ми розв'язуємо. Нулі в нас які? Мінус 4 і 1. Точки виколото. Мінус 4 і 1. Модуль веде себе як квадрат, тому ось тут у нас петля. А далі дивимось знаки плюс, мінус, плюс, мінус. Менше за 0 обираємо зі знаком мінус. І ось він такий варіант, варіант Д. Запишіть відповідь.
Так, дивимось далі. Номер 11 і 12 ми нещодавно розв'язували в іншій темі, коли ми згадували показникові нерівності. Але про що хочу нагадати. Ми зводимо до однакової основи, потім цю основу прибираємо, але пам'ятаємо, що іноді знак змінюється, а іноді зберігається. Тобто, якщо ми відкидаємо основу, яка менша за одиницю, знак нерівності буде змінюватись на протилежний. Так, добре. Ці два ми не беремо, 11 і 12, ми нещодавно такі розв'язували, і 13, і 14 теж. 15 нескладний номер, але ну, при чому тут нерівності? Давайте прочитаємо мову. 1 кілограм яблук на базарі коштує від 9 до 12 гривень, а 1 кілограм груш від 19 до 25. Оксана заплатила за куплені на базарі 2 кілограми яблук, то 3, скільки вона заплатить за 2 кілограми яблук та 3 кілограми груш? Вона заплатила М гривень. Треба сказати, в якому проміжку це М. І дивіться, бачите, в нас подано як подвійні нерівності. Тобто до чого треба було здогадатися? Яблука, ну давайте нехай буде я, в нас в якому проміжку? Від 9 до 12 гривень. А груші в нас від 19 до 25. Вона купила 2 кілограми яблук, тобто тут треба помножити на 2, та 3 кілограми груш. Тобто 2 кілограми яблук в якій межі будуть? Помножаємо всі частини на 2. 2 кілограми яблук, і тут буде 24. Так, а 3 кілограми груш будуть 3 на 19 – це 57, а тут 75. Ну і тепер що треба з цим зробити? Додати, бо вона і те, і інше купила. Тобто це і буде наша величина М, яку вона заплатила. Тут буде 75, а тут буде 99. І такий варіант у нас є, і це літера В. Ну, треба було просто не розгубитися, завдання не складене, але таке нестандартне трошки. Тепер дивіться, діти. Є ще такі завдання, в яких вас не просять розв'язати нерівність, а трошки інакше формулюють умову. Дивіться, яке з чисел є розв'язком нерівності? А як перевірити, не розв'язуючи нерівності, чи є число розв'язком, чи немає? Тут же вас не просять розв'язати нерівність. Треба просто підставляти це число замість ікса і дивитися, якщо у вас виходить вірна нерівність, то тоді це число є розв'язком. Якщо невірна, то немає.
Ані трійка не підійде, бо модуль трійки – це 3, він не більше за 3. Ані одиниця не підійде, ні 0, ні мінус 3. Модуль мінус 3 – це трійка, а ось мінус 8 підійде, бо модуль мінус 8 – це 8, а 8 більше за 3. Так само і тут, дивіться, вас не просять розв'язувати нерівність, бачите? Вас просять указати число, що є розв'язком нерівності. Ось яке число нам підійде, дивіться. Ну, точно не мінус 8, не мінус 4,5, бо в квадраті воно буде більше за 9, там 4 в квадраті вже 16. Підійде лише двійка. Мінус 2 в квадраті – це 4, і 4 менше за 9. Хоча можна було би розв'язати і просто подивитися. Взагалі, ось якщо ми розв'язуємо таку нерівність з модулем, ось ми якось їх в шкільному курсі не дуже розглядали. Так, на ЗНО дають, але не зрозуміло, де ви повинні були їх вивчати. Може, в 9 класі. Ось як визначити модулі яких чисел більше за трійку? Я вам пропоную такий спосіб, просто підбором. Які числа більше за трійку? Ну, там, від трійки не включно і далі, так? Тобто 3, 4, 5 і так далі. І так само з від'ємними числами, які за модулем, навпаки, лівіше трійки. Тобто модуль мінус 4 – це 4, він більше за трійку. Тобто, якщо в нас модуль більше числа, це будуть два таких проміжка. Від цих чисел вправу і в ліву сторону. А якби в мене був модуль ікса менше за трійку, тоді б між ними було б. Між мінус трійкою і трійкою теж можна просто підібрати значення, які вам підійдуть. Там 1, 2, 0, мінус 1, мінус 2 і так до мінус 3. А ось цю нерівність ми б розв'язували методом інтервалів. Перенесли 9 в той бік, розклали б на множники і методом інтервалів розв'язували. Так, 18 давайте візьмемо теж. Так, 18-й. Запишіть умову. Ну, тут у нас дужки, і метод інтервалів відразу використовувати не можна. Чому? Ну, бо тут у нас немає такого виразу добуток дужок менше там, чи більше за 0. Тому треба спочатку розкрити дужки. Хто бачить, що тут особливого? Як можна...
Формула куба справа?
Так, так. Ось тут формула сума кубів. Якби ви цього не помітили, ви би, може, те ж саме отримали, але більш складеним методом. Тобто ви перемножали би ось так, у вас було б тут 6 доданків, зводили б подібні, а так взагалі дійсно це формула сума кубів. Бачите, тут сума двох виразів, а тут неповний квадрат різниці. Тому це буде х в кубі плюс 2 в кубі, а 2 в кубі – це 8.
Тепер х куби в нас знищуються. Якщо їх перенести в один бік, то ми отримаємо, що вони взаємознищуються. Тепер треба позбавитися від множника мінус 2. Як ми це робимо? Ділимо обидві частини на мінус 2. При цьому знак нерівності змінюється. 8 поділити на мінус 2 – це мінус 4. І так як це лінійна нерівність, ми отримаємо проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності. Це буде літера А. Зрозуміло це, так? Так, йдемо далі. Беремо номер 19. Запишіть умову. То ми бачимо, що це нерівність. Х взагалі в нас аж в третьому степені, тобто це не квадратична нерівність. Якщо у вас не квадратичні нерівності, а нерівності більш великого степеня, то треба, ну, звести до вигляду, щоб справа був 0, а далі спробувати розкласти ліву частину на множники. Тут неважко здогадатися, що можна винести х квадрат за дужки. В дужках у вас залишиться х мінус 1. А таку нерівність ми вже можемо розв'язувати методом інтервалів. Нулі тут будуть які? 0 і 1. Обидва числа в нас заштриховані, бо нерівність має нестрогий знак. Спочатку йде в нас 0, потім 1. Чи будуть тут петлі, діти? Буде, бо х в квадраті, в нулі буде петля. Плюс, мінус, плюс, мінус. Більше або дорівнює за 0, нам підійде 0 і проміжок від 1 до плюс нескінченності. Це буде варіант Г. Так, немає запитань? 20-й ви берете на дім, 21-й, подивіться на нього, ми розв'язували нещодавно в темі показникова функція. Ось 22-й такий нестандартний, давайте розв'яжемо. У нас є вираз 2 в степені х менше або дорівнює за трійку. Проблема в чому? Це показникова нерівність, але трійка не є степенем двійки. Що ж тоді робити? А згадати такий метод, як логарифмування. Можна прологарифмувати обидві частини рівності по основі 2. Так як логарифм по основі 2 функція зростаюча, тобто дописати слово логарифм по основі 2 до лівої частини і правої. Так як логарифм по основі 2 зростає, знак не зміниться. А тепер дивіться, що ми можемо зробити. Винести х за дужки, ну не за дужки, зі знака логарифму. Те, що отримається, це буде одиничка, а тут залишиться в нас логарифм 3 по основі 2. І це буде вираз від мінус нескінченності до цього числа. Це буде варіант А. Так, є запитання?
Теж так. Щоб завалити завдання. 22. Йдемо далі. 23 теж полюбляють вони такі номери. У вас декілька секунд, щоб розв'язати цю нерівність. Давайте звіримо відповіді. Що у вас вийде? Так, є? Ну, по-перше, хотіла... Можна вже обговорювати, хтось отримав відповідь?
Сейчас, секунду.
Угу.
Мы же 23-е, да, делаем?
Да, 23. 23.
Тогда А. Тогда А вышло.
Так, це вірно. Давайте ви з'ясуємо, чому. Яка помилка? Ну, перша помилка. Діти спробують розкласти ось цю дужку на множники, хоча суми квадратів такої формули немає. Її розкласти на множники не можна. Якби я її прирівняла до нуля, то рівняння х квадрат дорівнює мінус 64 коренів немає, а тому ця дужка не дає нулів. Вона взагалі додатня завжди, бо х квадрат більше або дорівнює нулю, 64 число додатнє, вона не дає нуля. І тому 0 в нас лише один. 0 буде п'ятірка. Далі можна теж методом інтервалів, наприклад, розв'язати. Плюс-мінус ви обрали зі знаком плюс. Це буде варіант А. Так, добре, 24 ви візьмете на дім, він не складений. 25 давайте, 25, 26 розберете, 27, 28 візьмете на дім, 25. Ну, по-перше, перед вами дробова нерівність, тут 0, тобто відразу можна перемножати чисельник зі знаменником. І ми отримаємо рівносильну нерівність ось такого типу. Нулі в нас тут які?
4 і мінус 1. Обидві точки виколото. Тут я не вимагаю, щоб знаменник не дорівнював нулю, бо я обидва нуля і так буду виколувати, ну, виколюю. Так, плюс, мінус, плюс, менше за 0, беремо зі знаком мінус. І це буде проміжок від мінус 1 до 4. Так. Ой, як же 4, як тут, що тут 2? Що ж ви мені не сказали? Я не помітила, що там коефіцієнт 2, 2, 2. І це буде варіант В. Вибачте. Теж зробила таку помилку, да? Подивилася лише на це. Це у нас коефіцієнт. Так, немає запитань, діти? Немає. Подивіться на 26. В 26-му теж дуже часто діти просто або просто домножають на 3 ікси. Чому це не можна зробити? Бо ви не знаєте знак ікса. Х же може бути і додатнім, і від'ємним. Тому як треба розв'язувати нерівності, в яких є змінна в знаменнику? Якщо тут не 0, треба переносити все в один бік, зводити до спільного знаменника, це 3 ікси. Так, тут додатковий множник 3, тут х. І далі перемножаю чисельник зі знаменником при умові, що знаменник не дорівнює нулю. Мені здається, що ми сьогодні прям таке саме розв'язували. По-перше, в першій дужці в нас від'ємний коефіцієнт при іксі треба змінити на протилежну цю дужку. На цю трійку взагалі можна поділити, вона нам заважає. Знак нерівності змінився. І нулі в нас в цій нерівності будуть 3 і 0. 0 виколото, бо він 0 знаменника, а 3 заштрихований. І ми беремо більше або дорівнює, останній знак, так? Тобто зі знаком плюс. Зі знаком плюс це буде варіант Б. Так, 27, 28 ви берете на дім. Можна стирати, всі встигли?
Да.
Давайте візьмемо 29-й, він теж такий, ну, не дуже складний, але 30-й, мабуть, буде. І так, 29-й запишіть зараз. Ось у нас є така дробова нерівність. Бачите, тут 0, а тут просто дріб. Тому що ми робимо? Пишемо рівносильну систему і перемножаємо чисельник зі знаменником. Ви можете сказати, у нас в першій дужці Перед іксом від'ємний знак. Що зробити треба? Треба його змінити на протилежну дужку, але під знаком квадрату ми це можемо зробити без зміни знаку, бо що а мінус b в квадраті, що b мінус а в квадраті, це одне і те ж саме. Тобто під знаком квадрату я можу змінювати вираз на протилежний, не змінюючи знак нерівності. Тепер дивіться, цю дужку другу треба розкласти на множники. Я пишу х мінус, х мінус. І ось в цій дужці треба знайти корені і сюди вписати їх, так, бо це одне і те ж саме. Які нулі ось цієї дужки? 1, сума мінус 1, добуток мінус 6. Мінус 3 і 2, так? Тобто х відразу пишемо не дорівнює мінус 3, х не дорівнює 2. Сюди ми вписуємо 3 і 2. Тобто, дивіться, ось у цієї нерівності нулі які? 5, мінус 3, 2. Мінус 3, 2 виколото, 5 заштриховано. Так, спочатку йде мінус 3, потім йде 2, потім йде 5. 5 ще є нулем парної кратності, бо дужка в квадраті, тому тут робимо петлю. Знаки плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, більше або дорівнює за 0, обираємо зі знаком плюс. Отут цікавий момент. Бачите, так як 5 увійшло і туди, і туди, то ми можемо продовжити цей проміжок. І тому це буде об'єднання двох проміжків. Від мінус нескінченності до мінус 3, не включно трійку, і від 2 до плюс нескінченності. Такий варіант є, і це варіант В. Так, а якщо це зрозуміло, 30 беремо на дім. Ось 31 дуже простий номер, можна його, ну, теж багатьма способами розв'язувати. Можна просто не морочити собі голову, дивіться, якщо у вас дробова нерівність, перемножили чисельник зі знаменником. 1 помножити на х мінус 5 буде просто х мінус 5. Далі х менше 5. І це буде від мінус нескінченності до 5. А можна було ще так міркувати. Чисельник – це у вас число, а дріб менше за 0. Число додатнє в чисельнику. Тому коли дріб від'ємний, коли знаменник від'ємний, ми те ж саме отримаємо. Так, 32 ви берете на дім, в 32-му ви все переносите в один бік і далі теж там перемножаєте чисельник зі знаменником.
Так само в 33-му, там взагалі нічого такого складеного немає. Йдемо далі, а ось далі починаються нерівності 34, які ми будемо розв'язувати через урок, це буде в нас графічний метод. Тобто на зараз ми припиняємось і зустрінемось через урок.